Що ви там? Запарте.
двадцять п'ять за. двадцять п'ять.
Зараз два питання залишилося. Так, рішення прийнято. Слідуюче питання е, про затвердження статуту комунального підприємства «Майно» в новій редакції. Доповідач Гафурова. Питання розглядалось на комісії комунальній, тому якщо питань немає до пані Гафурової, є пропозиція затвердити. Голосування проведіть. Комісія. Проведіть голосування.
Бортник Павло Григорович. Бондаренко Михайло Андрійович. Брагіна Наталія Іванівна. Гаврилюк Василь Дмитрович. Гарталенко Василь.
За.
Герасимчук Олександр Володимирович. Ладненко Юрій Миколайович. Зуб Валентина Миколаївна. Козлов Олег Олександрович. Коновалов Сергій Анатолійович. Котляр Ганна Васильівна. Красун Віталій Володимирович. Леонов Олег Станіславович. Лущенко Володимир Вікторович. Мартинюк Інна Петрівна. Нагорний Віталій Валерійович. Нечай Вадим Миколайович. За. Петрів Андрій Васильович. Савченко Сергій Григорович. Сенчина Галина Миколаївна. Сябренко Олександр Анатолійович. Федак Михайло Юрійович. Супра Юрій Іванович. Черкасенко Володимир Васильович. Ярош Ольга Петрівна. двадцять п'ять.
Рішення прийнято. Шановні колеги, тридцять четверте питання про затвердження ліквідаційного балансу комунального підприємства «Відділ капітального будівництва». Доповідач Гафурова. Питання розглядали на комісії профільній, тому прошу підтримати це питання. Якщо запитань нема до пані Гафурової. Питань нема. Будь ласка, проведіть голосування.
Бортник Павло Григорович. Бондаренко Михайло Андрійович. Брагіна Наталія Іванівна. Гаврилюк Василь Дмитрович. Гарталенко Василь Васильович.
За.
Ладненко Юрій Миколайович. Герасимчук Олександр Володимирович. Зуб Валентина Миколаївна. За. Козлов Олег Олександрович. Коновалов Сергій Анатолійович. Котляр Ганна Васильівна. Красун Віталій Володимирович. Леонов Олег Станіславович. Олег Станіславович.
Лущенко Володимир Вікторович. За. Мартинюк Інна Петрівна. Нагорний Віталій Валерійович. Нечай Вадим Миколайович. За. Петрів Андрій Васильович. За. Савченко Сергій Григорович. Сінчина Галина Миколаївна. Щебранко Олександр Антонович. Федак Михайло Юрійович. Супра Юрій Іванович. Черкасенко Володимир Васильович. Ярошев Ольга Петрівна. двадцять п'ять за. Рішення прийнято.
Так. Шановні колеги, скільки?
двадцять п'ять за. Рішення прийнято.
двадцять п'ять за, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження списку присяжних для здійснення Новобузьким районним судом судочинства, визначеного процесуальним законом. Е, доповідач кинув посвідчення депутата, пішов. Дозвольте мені озвучити прися... список присяжних. Я озвучую.
Я думаю, що голосувати треба за список, те, що він озвучив, це ще.
А ні, тепер виникли питання, якщо він кинув мандат, він хоче бути, чи він буде, чи не буде.
Так, якщо занадто вольна людина не має права бути в суді присяжним.
Значить, е, ми...
Ні, право має бути, він чесний, порядочний,
Я пропоную
Ні, ну чесно, там не
має хоче.
голосувати за тот список, який у нас є.
може бути емоційних рішень.
Якщо треба, ми потім внесемо зміни.
Шановні колеги, я, я озвучую список, ви приймайте рішення.
Так давайте йому позвонимо.
Ні, хто,
Тяпаєв Володимир Юрійович.
хто должен був озвучувати?
Він должен був.
Хто він?
Завальнюк.
У нас на руках є рішення.
Бросив квиток.
Василь Васильович, ну якщо принципіально, то Завальнюк, я як голова комісії, просто я не знав, чи я буду на сесії, чи не буду, поэтому був Завальнюк як заступник голови
У нас є рішення на руках.
Якщо ви беретесь озвучить, озвучте.
комісії. Якщо це пи-
Тільки одне питання, позвоніть йому, чи він хоче, чи не хоче. Якщо хоче, одне питання. А то ми зараз прийдемо,
Що він хоче? Ось все, що
Ні, ні.
після цього питання.
до побачення.
Ні, Володимир Вікторович, це е, проблема, я так розумію, тільки в виступленні Завальнюка, а не в тому, чи хоче він бути
Конечно.
Ну так тепер ми не знаємо, чи він хоче, чи не хоче.
присяжним, чи не хоче. Ні, ну присяжних, то воно пройшло комісію цей список.
Хай Вадим Миколаївич озвучить, та і все. Він голова робить комісії.
Він як громадянин.
Та прекращайте цю тяганину.
Значить, можна? Можна я? Значить, я так розумію, що присяжні писали всі заяви, згоди.
Володимир Вікторович. Да, є заява
Да,
Він дав
Завальнюка.
заяви ось.
згоду на те, що поэтому голосуємо списком за рішення і все.
Шановні колеги, ось ось є заяви і всі документи, які до цього рішення прикладені.
Відмови нема. Все, питань нема.
Тому я озвучую ці фамілії. Тяпаєв Володимир Юрійович, Кулик Маргарита Валентинівна, Завальнюк Олег Віталійович, Тріско Людмила Вікторівна, Мельничук Тетяна Андріївна, Остапенко Валентина Яковна, Крикун Віталій Георгійович, Котляр Анна Васильівна, Заярний Віталій Олександрович.
Питань нема, давайте.
Є пропозиція за список проголосувати. Хто?
Згодні.
Проведіть, будь ласка, голосування.
Готові?
Це тридцять п'ять. Так. Бортник Павло, зараз. Бортник Павло Георгійович. За. Бондаренко Михайло Андрійович. Брагіна Наталія Івановна. Гаврилюк Василь Дмитрович. Гардавенко Василь Васильович.
За.
Герасимчук Олександр Володимирович. Гладенко Юрій Миколайович. Зуб Валентина Миколаївна. Козлов Олег Олександрович. Коновалов Сергій Анатолійович. Котляр Ганна Васильівна.
Вона не має права голосувати по закону.
Угу. Ну да. Красун Віталій Володимирович.
Вона за другий список, за других людей голосує. Вона має право голосувати. Вона за себе не голосує, а за других людей вона должна проголосувати.
Голосів хватить. Голосів хватить.
А? І там інтересу нема, правильно.
Вона є, вона є у списку.
Вона має право голосувати. Має право.
Навіть якщо вона не має, вже рішення. На кандидатуру свою ні, а за список да. двадцять чотири голоси, двадцять три.
Вона не має.
Красун Віталій Володимирович. Леонов Олег Станіславович. Лущенко Володимир Ігорович.
За.
Мартинюк Інна Петрівна. Нагорний Віталій Валерійович.
За.
Нечай Володимир Миколайович. За. Петрів Андрій Васильович. Савченко Сергій Григорович. Сінчина Галина Миколаївна. Сябренко Олександр Анатолійович. Федак Михайло Юрійович. Супра Юрій Іванович. Черкасенко Володимир Васильович. Ярошев Ольга Петрівна. Рішення прийнято. двадцять п'ять.
двадцять п'ять голосів, рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про, про створення тимчасової контрольної комісії з представників всіх політичних партій, представлених у Раді, по вивченню питання дотримання вимог чинного законодавства щодо оренди майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Новобузького району за адресою міста Новий Буг, вулиця Леніна, тридцять три. Відповідно до статті сорок три сорок вісім Закону України про місцеве самоврядування України, враховуючи рекомендації, я вже рішення зачитую. Я хотів вам, ну так, до відома сказати, це наша е, школа мистецтва, або проще музикальна наша школа, яка зараз в аварійному стані, і ми збираємося там робити ремонт. Для того, щоб зробити ремонт, нам потрібно виселити орендаря і определити ущерб, який там причинений орен, ну, орендарями, хто там були в свій час і зараз знаходяться, визначити ущерб. Поэтому ми Создаємо таку комісію. Комісія, е, я вам зараз її зачитаю, назва партії. Опозиційний блок, прізвище депутата, Козлов, Батьківщина, Завальнюк. Ну, міняти треба, давайте. Я пропоную замінити Сябренка.
Сябренко Олександр.
Не буде заперечень ніяких? Голосувати будемо чи
Може, Завалюк до вечора передумає.
Сябренко? Так. Блок Петра Порошенка, Коновалов, Наш край, Мартинюк, Народна партія Цоєва, Радикальна партія Бортник, Українське об'єднання патріотів Петрів і Відродження Федак. Визначити головою тимчасової е, контрольної комісії, ну раз замінив е, Сябренко Олександр Завальнюка, то я пропоную його головою цієї комісії. Так. Тимчасовій контрольній комісії здійснити перевірку дотримання вимог чинного законодавства щодо оренди майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Новобузького району за адресою Новий Буг, вулиця Леніна, тридцять три. Звіт та пропозиції надати на розгляд Ради в термін до десятого шостого дві тисячі шістнадцятого місяця. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійні комісії районної ради з питань промислової політики, розвитку підприємництва на Гаврилюк Василь Дмитровича та з питань регламенту, депутатської діяльності, законності та правопорядку, зв'язків з засобами масової інформації Нечаєва Євгенія Миколайовича. Є пропозиція проголосувати за, за склад даної комісії, про її організацію. Які будуть питання, шановні депутати? Питання, я так поняв, немає. Є пропозиція проголосувати. Будь ласка.
Да, голосуємо в цілому, виходить, з змінами, да, з тими змінами, які були внесені. Один раз.
Да. Пропозиція поступила зі змінами і в цілому. Будь ласка.
Бортник Павло Георгійович. Павло Георгійович. Бондаренко Михайло Андрійович. Брагіна Наталія Івановна. Гаврилюк Василь Дмитрович. Гаркавенко Василь Васильович.
За.
Герасимчук Олександр Володимирович. Двадненко Юрій Миколайович. Зуб Валентина Миколаївна. Козлов Олег Олександрович. Коновалов Сергій Анатолійович. Котляр Ганна Васильівна. Красун Віталій Володимирович. Леонов Олег Станіславович. Лущенко Володимир Вікторович. Мартинюк Інна Петрівна. Нагорний Віталій Валерійович. Нечай Вадим Миколайович. За. Петрів Андрій Васильович. Андрій Васильович. За.
Савченко Сергій Григорович. Сенчина Галина Миколаївна. Сябренко Олександр Анатолійович. Федак Михайло Юрійович. Супра Юрій Іванович. Черкасенко Володимир Васильович.
Утримався.
Яроша Оля Петрівна. двадцять чотири за, один утримався.
Рішення прийнято. Шановні колеги, останнє питання. Була пропозиція розділити на земельні ділянки і проголосувати окремо кожну земельну ділянку, яку пропонується винести на аукціон по продажі права оренди цих земельних ділянок. Я, ну, ми як би розділили, тому я озвучую. Перша земельна ділянка.
Василь Васильович, можна позицію пояснити, чому це було зроблено?
А?
Те, що ми пропонували, попробувати на цих вісімнадцяти гектарах, на самій меншій земельній ділянці, провести аукціон, щоб наші люди побачили, як він буде відбуватися, де він буде відбуватися, на яких умовах він буде відбуватися. І ми, якби таким чином пішли, ми б вже давно провели і цю земельну ділянку, і інші. Тому тільки з таких міркувань, все-таки я закликаю депутатів підтримати пропозицію за вісімнадцять гектарів проголосувати, а інші утриматися.
Я вас понял, пане Олег. Підождіть, товариш. Давайте ми голосуємо. Ну вже тут не одну ногу вже зламали.
Василь Васильович.
Я, я підтримую пропозицію Олега і давайте ми так зробимо, як він пропонує.
Василь Васильович, я одне слово скажу.
Діло в тому, що...
Василь.
Підождіть, пожалуйста.
Ну я одне слово скажу. Шановні колеги, я як найбільш вероятний, поки що контракт не підписав керівник закладу охорони здоров'я, прошу виставити на аукціон оту землю, що той кусок, що остався в Софіївці, це є лікарняна земля. Крім отих досліджень, що це корупція і там все крутиться, і винуватий главний
І останетесь без землі.
Пан Лущенко, це в ваших інтересах предложення
щоб вона повністю лікарня,
Я не
Козлова Олега.
Наші
Ви должні п'ятдесят сім тисяч, шановний Лущенко, ви сидіть поки й мовчіть.
Софіївка сто гектар.
Пропозиція Козлова Олега – це ділова пропозиція. Давайте проведемо хоч по одному, а ви дождіться свого орендаря до розрахунку і віддасте якраз долг п'ятдесят сім тисяч. Це реально. Понимаєте, то давайте поки не лізьте поперед партії. Є пропозиція, значить, по земельній ділянці Новомиколаївка площею вісімнадцять гектар. Хто за те, щоб виставити цю земельну ділянку на аукціон? Прошу проголосувати. Якщо запитань більше нема, голосуємо.
Що питання так і звучить про аукціон? Про грошову оцінку.
Так.
Затвердити, затвердити ціну.
Ні, ну понятно, що ми. Ми вже десятий раз це озвучуємо. Ясно, що затверджуємо.
О, ну, затверджено.
Затвердити технічні документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки для продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок земель державної власності сільського господарського призначення в межах Новомиколаївської сільської ради в кількості вісімнадцять гектар сімсот сімдесят один вісімдесят чотири га. Пожалуйста, проголосуйте.
Бортник Павло Григорович. Бондаренко Михайло Андрійович. Брагіна Наталія Івановна. Гаврилюк Василь Дмитрович. Аркаленко Василь Васильович.
За.
Герасимчук Олександр Володимирович. Ладненко Юрій Миколайович. Зуб Валентина Миколаївна. Козлов Олег Олександрович. Коновалов Сергій Анатолійович. Котляр Ганна Васильівна. Красун Віталій Володимирович. Леонов Олег Станіславович. Лущенко Володимир Вікторович. Мартинюк Інна Петрівна. Нагорний Віталій Валерійович. Нечай Вадим Миколайович. За. За. Петрів Андрійович. Савченко Сергій Григорович. Сенчина Галина Миколаївна. Сябренко Олександр Анатолійович. Федак Михайло Юрійович. Супра Юрій Іванович. Черкасенко Володимир Васильович.
За.
Ярошов Ольга Петрівна. двадцять п'ять голосів, рішення прийнято.
Рішення прийнято. Так, що ми по відношенню тих? Будемо голосувати.
Ну ми ж затверджуємо, затверджуємо технічну документацію. Ну як можна проти голосувати зараз? Вона ж не виставляється на аукціон.
Та ну як не виставляється?
Вона виставляється на
Сергій Анатолійович,
Вона є право.
Сергій Анатолійович, що ви будете в оману вводити?
Ставте по порядку денному на голосування.
Ми затверджуємо, затверджуємо для виставлення.
Да, конечно.
Василь Васильович, давайте ми ж домовилися.
Ми ж домовились, конечно.
Подивимося, як пройде аукціон, і подивимося тоді всі виставимо.
Голосуй.
Що, голосуємо остальні?
Голосуй.
Ні.
А?
Ні.
Ми знімаємо з порядку денного.
Ні, ну цю так.
Цю ми затвердили вже, подивимося, як пройде аукціон, і інші теж тоді виставимо.
Ну все, я не проти. Що там?
Шановні колеги, давайте проголосуємо за Софіївську землю. Значить, якщо хтось думає, значить, орендар вже розчитався з лікарнею повністю і всі гроші потрачені. Сергій Вікторович, ну скажіть ви краще ситуацію.
Нічого не втрачено.
Ні, ну а як ви довго віддасте?
Лікарню це тоді грошей вже немає, як
Вони не
Василь, ми ж вже проголосували, давайте
контролювати?
Ми запропонували.
закінчимо.
Так що так, що він розчитався, він собирав урожай.
Так будуть за ту землю мене ще тягати пальцем.
Або голосуйте про зняття питання.
Нічого вас ніхто не буде тягати.
Павлюк помер, тягати не буде. Успокойся. Так, ну тоді що? Знімаємо з розгляду ті дві земельні ділянки.
Ну, давайте.
Хто за те, щоб зняти з розгляду ділянки Софіївки і Кам'яного, давайте проголосуємо. Просто руками. Хто за?
І повернутися до розгляду по результатах перших торгів, щоб ми не взагалі його убрали.
Ну ясно, що вернемо.
Ну, конечно, вернуть.
Хто проти?
За. Ви за за.
Всі за. Рішення прийнято. Так, значить, цю ділянку виставляємо, дзвонимо тому е, чоловіку, який проводить торги. І тоді, якщо треба, запросити когось, хто цікавиться цим питанням, про, провести це голосування. Тобто, до відома. Ну що, питання вичерпані порядку денного. Тепер у нас є ще питання е, по, по запитах. Значить, по запитах у нас що? Е, поступив запит від Черкасенка двадцять четвертого третього щодо роз'яснення процедури голосування на сьомій сесії районної ради. Йому було направлено лист восьмого четвертого дві тисячі шістнадцятого за номером двісті сорок три нуль три нуль дев'ять. Слідуючий запит був Нечай. Е, Нечай і Коновалов тринадцятого нуль четвертого щодо внесення змін до рішення Ради від двадцять восьмого третього дві тисячі шістнадцятого номер вісімдесят вісім. Направлена відповідь десятого п'ятого номер триста двадцять чотири один нуль три нуль дев'ять. Сенчина Галина Миколаївна дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого щодо придбання реагентів гематологічний аналізатор крові. Отримана відповідь від ер де а від двадцять дев'ятого четвертого шістнадцятого номер дві тисячі тридцять три нуль один п'ятдесят та від Центральної районної лікарні від двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого номер сімдесят два нуль один нуль дев'ять. Ставлю до відома вам, Галина Миколаївна, що
Я знаю, дякую лікарню, що вони да, півроку працював за
спасибо, що ви переживаєте за це. Бо ми, напевно, їх якось підіпхнули трошки, а то ми і прогавили в цей момент. Далі за депутатський запит Козлов, Завальнюк, Гаврилюк одинадцятого нуль четвертого шістнадцятого року щодо опублікування в газеті «Вперед» інформацію про рішення районної ради від двадцять другого нуль третього шістнадцятого номер вісімдесят три. Направлено статтю до газети «Вперед» дванадцятого четвертого шістнадцятого року номер двісті п'ятдесят два нуль чотири двадцять три. Опубліковано в газеті «Вперед».
Також е, останні питання. Були, звертався до нас е, е, Черкасенко Василь Якович е, з питанням про затвердження нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Станом на сімнадцяте нуль п'ятого шістнадцятого року дане питання було так і не вирішено, а я не отримав мотивованої відповіді по суті звернення. При цьому іншим громадянам з аналогічного звернення нормативні грошові оцінки були затверджені без перешкод. Також нагадую, що сімнадцятого березня за власною ініціативою я звернувся з пропозицією збільшити вартість плати за дану земельну ділянку шляхом укладання соціально-партнерських угод. Розмір плати та механізм її сплати пропоную узгоджити з профільною комісією. Хочу зазначити, що в разі неприйняття на черговій сесії рішення про затвердження нормативної земельної ділянки змушений буду звертатися до суду по збільшенню плати вважати, а пропозицію по збільшенню плати вважати недійсною. Прошу питання винести на розгляд чергової сесії. На восьмій позачерговій сесії від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року було прийнято рішення номер дев'яносто, яке додається, про надання рекомендацій управлінню Держгеокадастру в Миколаївській області про зміну цільового призначення та виду використання земельної ділянки, що планується для передачі в оренду громадянину Черкасенку Василю Яковичу для ведення фермерського господарства за адресою Миколаївська область, Новобузький район, Новобузька міська рада. Рекомендувати головному управлінню Держкадастру Миколаївської області розглянути можливість зміни цільового призначення та виду використання земельної ділянки площею сорок вісім гектарів, яка знаходиться на території Новобузької міської ради і планується для передачі в оренду громадянину України Черкасенку Василю Яковичу. Ну, так як нам не поступило із Держгеокадастру якихось вразумительних ответів, я просив би Василя Яковича звернутися до нас, щоб вони дали роз'яснення по цій земельній ділянці на те, що е, орендна плата від зміни цього цільового призначення не зміниться. Тому що орендна плата визначається по е, нормативно-грошової оцінці цієї земельної ділянки.
Конечно, зміниться.
Якщо вони дадуть нам цей, ми винесемо на сесію для затвердження чи не затвердження.
Тільки рілля і
Тоді будемо розглядати.
Да, будь ласка,
Василь Васильович, ну як це не зміниться
Зміниться.
з
оренда плата?
Пасовище і рілля.
Держкадастру візьміть такий талмуд, який підтверджує, що ціна не поміняється.
Звісно, зміниться. Ціна поміняється. Рілля і пасовище, разна нормативна грошова оцінка.
Нормативна разна. Ну, діло в тому, що там є почва, бонітети почв, вони не міняють нормативно-грошової оцінки. Якщо бонітет один і той же, тоді не міняється оцінка. Це на мою думку. Хай розкажуть наші земляки, чи це правильно, чи неправильно. Питання ще якісь будуть? Будь ласка. Питань нема. Шановні колеги, питання вже, можна сказати, доконали нас. Тому я пропоную завершити сесію.
Василь Васильович, там мій депутатський запит
Так.
Василь Васильович, ну коли вже за депутатські запити, я ще в березні місяці надавав і в районну раду, і в адміністрацію запит стосовно гімназії. Ну, до сих пір я ніякої відповіді не отримав.
А що там було?
По поводу гімназії там був мій депутатський запит. Його заігнорували.
А, ну ми зібрали ж собрання, розказали нам.
Ні, ну а офіційно.
Ні, ну були батьківські збори, роз'яснення, всі там.
Відповідно до регламенту депутатам треба надавати відповіді.
Офіційної відповіді.
Ну, давайте так, поручимо райдержадміністрації читатися вам по цьому питанню. Вони проводили там батьківські збори е- з учителями і з батьками.
Ні, я знаю, те, що батьківські збори, я офіційної відповіді не отримав. Просто. Я знаю.
І якщо вони нам подадуть таку, ми вам дамо отчет. Добре? Ви не проти?
Добре, я
Все, дякую. Так, ну що, шановні колеги, питання, які були винесені.
Да, є чи нема?
по депутатському запиту по десятій
Хорошо, чекай, є
А про що там, я вже не пам'ятаю. Ну, оголоси, будь ласка.
Ну, по, по десятій школі звернулася громада, учні, вчителі щодо.
А, так ми на комісії всі ці питання по десятій школі вирішили. Все остається на своїх містах і як би, ну, не було внесено по тому, щоб її вважати опорною. Ну як, поки рішення не прийнято, ну по десятій школі прийняли рішення, що зібрати усі комісії і прийняти рішення цих комісій. Якщо ці комісії скажуть, що да, дійсно, десята школа достойна бути опорною, тоді виносимо на сесію. Ну, Ні, ну був запит, я на нього відповідаю. Ну, буде питання, розглядати. Питання, які були винесені на, до порядку денного сьомої сесії сьомого скликання, розглянуті. Тому спасибо за участие.
За роботу.